Мир тобі, українську родину, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднині щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радімо вся Україна, прославляємо малятко Христа. Христос ся рождає.
Славімо Його. Нехай Різдво вишивають, зустріне вашу вечеру вранці, як збудеться хресної надії, щоб нам щастя ваше сіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився.